Окупантів у Часовому Яру немає. Збройні сили України спростували інформацію про начебто просування російських сил у напрямку міста на Донеччині. Водночас, за словами речника Східного командування Андрія Задубінного, ситуація там дійсно дуже складна, бої тривають. Першим про так звані успіхи армії противника у Часовому Яру заявив псевдорадник голови квазі-республіки ДНР Ян Ганін. Він стверджував, що від позиції росіян до міста залишилося, мовляв, близько пів кілометра. Схожу інформацію повідомляли аналітики Deep State, за даними яких ворог нібито зайшов у крайні будинки, тож невдовзі можуть розпочатися вуличні бої. Російські загарбники поранили 5 жителів Покровська, місто на Донеччині обстріляли посеред ночі. Серед постраждалих 14-річний підліток, розповіли в офісі генпрокурора. Зброю окупанти скерували на житлові будинки, снаряди знищили оселю однієї з родин. Без даху над головою залишилися двоє пенсіонерів та їхня донька із сином. За словами надзвичайників, ще один будинок та адмінбудівля загорілися. Вогонь приборкували протягом 5 годин. Чим саме гатили по Покровську, поки невідомо. 6 літаків знищені, 8 суттєво пошкоджені. Такі результати атаки дронів по аеродрому в російському Морозовську. Як стверджують джерела «Української правди», це операція СБУ. Під удар потрапили фронтові бомбардувальники Су-34 та винищувачі Су-27. Їх країна-агресорка використовує, зокрема, на передовій, скидаючи на захисників та прифронтові міста каби. Попередньо відомо про 20 убитих та поранених росіян. Хоча місцева влада звітує начебто лише про 8 постраждалих. Очевидці нарахували понад 60 вибухів у самій тільки Ростовській області. Кілька районів залишилося без світла. Гучно було також у Курській і Саратовській областях та в Краснодарському краї. За даними співрозмовників РБК, там ГУР і Збройні сили України теж били по аеродромах безпілотниками. Внаслідок атаки пошкоджені 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95, 11 окупантів загинули.
Беги, блядь, ты стоишь!
Робота розвідки – це завжди ефектно та в мінус для ворога. Усі кроки наших воїнів, результати виснажливих навчань. Як ці знання втілює на практиці бригада швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж»? Дивимось.
Широко орієнтир, зломане дерево, по ньому прямо капать. Тут, тут, тут. Група приготувати.
Постріл! Держу! Держу! Давай, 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 блядь! Є! 2 часа, на 2 часа контроль, огонь! Да, на 12 секунд!